Всім доброго дня! Сьогодні розберемо одне з найактуальніших питань – правильність установки димоходної труби. Як правильно її встановлювати? В шахтних котлах або твердопаливних котлах довжина димоходної труби повинна бути 5 метрів від колосникової решітки до самого козирка. Конька, або як кажуть, 5 метрів в довжину. Для чого? Щоб створити оптимальну тягу, який бере кисень з приміщення та видає згорівші гази на вулицю. Щоб обратної тяги не було в приміщення, хоча вона буває частенько, якщо сам стінки димаря не прогріті. Поки не буде продовжена та прогріта повітряна пробка. Для камінів спеціально продаються вентилятори з підігрівом, які встановлюються ось сюди. Для того, щоб вигнати ось цю повітряну пробку, яка знаходиться ось тут. Поки ось тут не почнеться природній рух газів. І тільки після цього процесу починають розпалювати дрова. Тобто, що самий примітивний принцип роботи самого каміну такий же самий, як і принцип роботи димоходної труби. Поки сама димоходна труба не обігріється, може диміти. А зараз розглянемо, якщо у нас будівля невеликого розміру зовсім. Ось, на прикладі, у нас котельня висотою, ну от, наприклад, там 2,7 метра із холодним горіщем. І якщо установимо в самому великому місці, ось тут, наприклад, трубу, це буде 1 метр. І якщо ми навіть піднімемо трубу над виходом, це максимум тут на метр, то буде теж 1 метр і буде взагалом 2 метри. Тоді, коли у нас в котлі при висоті димохода 5 метрів, температура в котлі самому буде 400 градусів. Тут може бути мінус 20, а тут може бути плюс 20, без різниці. Тобто, якщо мінімальна дельта температури ось тут і ось тут дорівнює 350 градусів. А тут яка дельта? Тут 20, тут мінус 20, тобто 40. А ось тут в міжсезоння взагалі буде закрито повністю. Тому що ось тут плюс 20 і ось тут є теж плюс 20.
Гравітаційна складова працювати геть не буде. Тобто встановити тут димохід неможливо, який буде забезпечити трьохкратний обмін, неможливо взагалі. Тобто, друзі, хочу підсумувати цей ролик для того, що в наших котлах димохідна труба завжди буде збоку. А в ній повинен бути виход димохода, може бути 160 або 130. 130. Висотою він повинен бути не менше, ніж 5 метрів. Це як ми рекомендуємо і як рекомендує завод виробника самих димохідних труб. І ще, щоб краща була тяга, ні в якому разі не можна робити більше поворотів або кутів, щоб не було кутів на димоході. А самі димоходи можуть бути одностінними або двохстінними. Може бути утеплений чи не утеплений. Може бути нержавійка в нержавійці, нержавійка в оцинковці, сталь 0,6, 0,8 або 1 мм. Це якщо говоримо за утеплені димоходи. Но може бути і одностінний. Це все залежить від вас, який вам треба. Тобто, друзі, якщо ви хочете котлом користуватися дуже довго, і щоб димохід працював, і хороша тяга була, прислухайтесь до наших порад. Дзвоніть на наш сайт, беріть номера, сайт kotelzubr.com. Наші менеджери з радістю вам допоможуть підібрати як димоходну трубу, так і сам котел правильно, по вашій площі, по вашому об'єму води, по висоті, якщо у вас одноповерховий дім або двохповерховий. Якщо залишилися питання під цим відео, пишіть в коментарях під ним. Задавайте питання, з радістю вам відповім. Всім гарного дня, гарного вечора, мира та злагоди вашому будинку, мирного неба над головою. Все буде Україна!